Ще одна зона відпочинку з'явилася у Кропивницькому. Її облаштували депутати молодіжного парламенту, курсанти льотної академії у себе в навчальному закладі. Ось такий затишний куточок відпочинку створили молоді парламентарі власними руками. Тут є зручні дивани та столик, із техніки у загальному доступі ноутбук. Зону релаксу презентували і відзначили депутатів-активістів. Це третій із дванадцяти соціальних проєктів, які реалізовує молодіжний парламент за підтримки фонду Ганса Зайделя та під патронатом очільника Кіровоградщини Сергія Кузьменка.
Мы решили, что этот проект будет полезным, э, потому что э, в академии очень необходимо иметь место, чтобы курсанты смогли э, отдохнуть между занятиями, встретиться с друзьями, возможно, э, доделать домашнее задание, которое не успели доделать дома. Э, Поэтому мы э, создали это место. Мы использовали на самом деле э, очень э, малые ресурсы для этого э, в плане финансов, однако затратили очень много трудовых ресурсов.
Це ще не все, це не фінальна точка, буде продовження. Е, Ми сюди вже е, домовились з керівництвом академії, що буде е, Wi-Fi тут е, розповсюджуватись, а також нам виділили е, ноутбук, м, де будуть найкорисніші для студентів е, програми, де він буде у загальному доступі, тобто кожен зможе ним користуватися та вирішувати свої якісь питання.